Охайо, друзі, на зв'язку EmikaRejitan. І сьогодні ми починаємо летсплей. Ласкаво просимо до 2017 року. Сьогодні в нас лампа виживання, недореалістичний Minecraft. Чому недореалістичний? Ну, тому що реалістичні забули добавити. Так, сьогодні ми будемо виживати. Давайте зараз позбираємо ці ось штуки. Угу. Уровень Мазіла 3000 активований. Так, далі, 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 далі. Тут десь був Ендервумен, да? Ендервумен. Але Ендервумен свалив. Що ж, давайте виживати. Так, давайте далі. Тут у нас є якась печера. Ось є яка печера. В ній є вугілець. Тільки вон ті ягоди. Хоча ми не знаємо, що це за ягоди. Тому краще все ж таки взяти нам вугілець. Так, добре, давайте спустимося в печеру. Тепер на повну серйозно, тому що я там бачила залізо, а залізо нам дуже треба, бо залізо це початок виживання, початок летсплеїв. Залізо завжди всім треба. Питання, чому я ламаю кайло, коли в мене є щось більш нормальне. Ламаю я з землею кайло, ну просто я геній, ну нічого не скажеш, да, тут. Ну, видно зразу, майнкрафтер від Бога. У нас особливо великих цілей немає. Просто зробити цікавий, смішний летсплей. А також ми тільки почали виживання, і в нас вже ніч. Файно, нічого не скажеш. Ти йди, і куди нам путь? Паркур, паркур, нові рухи ми вивчаємо, і паркур ми вивчаємо.
І з рифмою в тебе дуже великі проблеми.
Поки що, напевно, нам вугільцю вистачить, хоча мені не дуже подобається, що зараз там темніє, і зараз нам буде жопень. Маленька така жопень, тому що зараз повилазять монстряки, і нас просто вони задудохають, закібербулять. О, дивіться, яка ніч гарна. Ніч прям дуже гарна, прям файна. Господи Ісусе, мені здалося, що тут якийсь китаєць. Так. До побачення, тут нікого немає. До побачення, тут немає нікого. Ідіть лісом, будь ласка. У мене вже були смолоскипи. Я просто, ну я геній, я ж вам кажу. Робити смолоскипи, коли в тебе є смолоскипи, ну це геніально. Слухайте, мені, схоже, сьогодні треба лотерейку купити. Дуже везучий я на залізо. Давайте тоді зараз добудемо залізо, посмажимо його, і все буде прям файно, і все буде прям прекрасно. Слухайте, ідіть в баню, нікого немає, ми топимо дрова. Ходять тут всякі зомбаки, ричать тобі на вухо.
Етикету не вчили. Ось до них дійдеш, їм тут, ну, трішки не раді.
Так, я щось не зрозуміла. А, ось воно що.
Так, давайте зараз ми зробимо піч, поставимо смажитись вугілля, залізну руду. Смажити залізну руду. Геніально, нічого не скажеш. Слухайте, ідіть звідси. Ось, ну, мені неприємно слухати вас. Будь ласка, зачепіть свою пельку, а? Дуже прошу вас. Мої гарні, хороші люди. А, вони не люди. Так, далі. Давайте зараз кудись сюди копаємось. Не знаю, чому сюди, ну... Мене, схоже, X-ray. Мене, схоже, в голові X-ray влаштований. А може я так алмази знайду? Слухайте, може я діаманти знайду, а? Де діаманти? Слухай, мій головний X-ray, може знайдеш діаманти? Сузукі-чан. Нікого нема дома. Нікого немає дома. Прекрасно, ми все посмажили. Да, бо я довбойоб, я не знаю, як буде вірно сказати, що ми все. А, ну да, я реально І на кой мені 105 кирок? 105 кайла? Це мені не ну, я це сам, я буром влаштувалась, чи що, я не розумію? <laughs> Навіщо я скрафтила 105 собі кайлів? Кайла. Це нормально, що я чую якусь байду? Я чую... А, ось що я чую. О, нічого собі. Оце я собі місце знайшла прифайненьке. Під назвою Смерть. Під назвою Смерть я знайшла собі місце, де я вирішила закінчити своє життя самогубством. О, я знайшла смерть. Прекрасно. О, там ще якась байда. Може, діаманти тут ще будуть, а? Ні. Фіг з маслом, а не діаманти мені, так? What the fuck? Я тут вибачаюсь, я не в той райончик зайшла. Я інший піду пошукаю. День один, все, день пройшов, до речі. Ну мені тепер дуже, дуже цікаво, що тут відбувається.
Так, ну, тут там нікого немає, тобто ми можемо сюди ось прийти і забрати ресурси. Так, ну, я думаю, можемо, так? Добрий вечір, все ж таки, можливо, тут будуть діаманти. Чорт маслом, да, мені, а не діаманти. Ну, може, парочку діамантиків. Ні. Я так зрозуміла, це не дуже файна ідея, те, що я тут зараз роблю. Тому я думаю, що я зараз візьму собі трішечки заліза і піду звідси начисто, бо, ну, я так розумію, начисто я планувала в лаву піти. Життя мене трішки невірно зрозуміло, я коли кажу начисто, я трішки, ну, не в лаву мала на увазі. О! Я вийшла. Я на волі! Ну, практично. Паркур в Minecraft ми дуже полюбляємо. Господи Ісусе, ми не любимо паркур. Хто придумав паркур? Так, давайте кругляком тепер бахнемо. Та відпустіть мене на волю. Во. Нарешті я на волі. Я чорт де. Так, давайте тепер добудемо ось це. Не знаю, що це таке, воно добувається. Вже непогано. Малина. Ну, непогано. У мене є тепер малина. В принципі, ну, непогано. І зараз буде ще сало. Ну, вибачайте, мені треба дуже сильно сало. До побачення, телебачення. Єнота! Єноша! Єнош! Єношик! Єношик! Собрат мій! Мій собрат! Мій соловець! Єнош! Єноша! Друзі, ми знайшли єношу. Мене єнот кинув. Давай. Єноша. Ну, на тобі ще одне. Єноша! Почекай. Мені єноша треба. Мені єноша треба в Саловці.
Ось щур. Ноша. Ти мені дуже треба. Ти мій наша тепер? Чи не мій? Почекай. Ні, ще не мій. Мені здається, я все м'ясо просто <laughs> віддаю йому і все, і він мене кидане. Я відповідаю, він мене кинув зараз. Він мене кинув. Він мене кинув просто на м'ясо. Це єнот єврей. Я вам відповідаю, єнот єврей. Просто капець. Мене киданули. Мене єнот кинув. Що за життя несправедливе? Мене єнот кинув. Мене єнот на м'ясо кинув. В якому жахливому всесвіті ми знаходимось? Ісус, тут якісь не люди. Мабуть. Ой, точно, мені ж треба їсти. Дорога дорогою, а їжа по розкладу. Є, тут щось? Щось підказує, що тут немає нічого. Да, тут реально немає нічого, мені не цікаво. Господи Ісус, я вже думала, що це за байда. А це всього-навсього малина. Ну, мені не дуже подобається, що в мене зараз всі жруть монстряки, якщо чесно кажучи, да? Ось якось ну, зовсім не подобається. Що мене зіжруть це саме монстряки, мені якось... О, село! Поселення! Ми знайшли поселення! Поселення! О, ще вівці! Але вони тут не того кольору, що мені треба. Ні, ну я, звісно, не расист, <laughs> але ну, вони мені не підходять. А, в селі ж повинні бути ліжко. Повинно бути якесь ліжко, так? Ну, прямо одне ліжко, я так розумію. Де ліжко? Господи Ісусе, мені... О, добрий вечір, да. Солодких снів, прекрасно. Тож, новий день, нові пригоди, нова смерть. Так. Господи Ісусе. Так. Ми знайшли поселення. Це вже прекрасно. Ми стиримо в них сіно. Це теж прекрасно. Бо сіно нам якби дуже треба. Кіт! Ну, мене вже єнот намахав, і риби в мене немає, тому щоб мене кіт ще намахував, не дуже приємно. Мене кіт на рибу намахав.
Тут ось є Так, одне ліжко ми ну, <clears throat> орендуємо на довге використання. Так, і там в мене є кнопочка підписатись і колокольчик. Я думаю, натяк зрозумілий. Тикаємо отак, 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 ось так ось. Треба потикати на нього. Що ж, <laughs> мої любі друзі, давайте далі продовжувати виживання. Наш файний летсплей. Добрий вечір, до побачення. Файний у них це саме. Я тепер зрозуміла, хто тут живе. І я так зрозуміла, чому тут 10 тисяч народу. Я так розумію, тут у нас йдуть торги за траву, да? Ну, якщо тут йдуть торги за траву, то тут все становиться зрозуміло. Кукурудза? Кукурудза. Я у вас кукурудзу візьму. Не знаю, правда, навіщо мені ця кукурудза? Ну, нехай буде. Я всюди крести бачу. Ось що називається один раз подивився містику в Minecraft. Так, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ну, вівсі нам тепер не треба, але там якийсь каньйон чи що таке. Давайте підемо подивимось. Можливо, там щось цікаве ми знайдемо. І десь треба мені використати ось це кайло, бо я замотаюсь, я вам серйозно кажу. Я замотаюсь його. О, нічого собі, тут білі. Я ж кажу, ми 100% попали в всесвіт клинок розсікаючого демона. Не знаю, як воно перекладається, але клинок розсікаючого демона. 100%. Слухайте, я не Танзіро, ви саме помилились. Да. Я це саме ніхто, да? По житті і звати мене ніяк. Образливо. Тут реально мільярд ворон. Не вистачає реально катан з демонами. Хоча, можливо, демон тут є. Хоча ні, сьогодні його немає. Це ж він тільки на стрімах. Так. Там вони є ворони, там є залізо, є водопостачання. В принципі, туди перти стільки за залізом я не дуже бажаю, не дуже велике бажання маю. Це що? О, це якась ще одна ягода. Почекайте, мені треба викинути. Що це таке? Полуниця! Нічого собі!
В нас ще є полуниця, ну ми реально будемо жити, все буде у нас файно. Що стоїте? Блін, я хотіла до них домотатись, але я не знаю, з якою причиною до них домотатись. Ми можемо, в принципі, або жити в селі, або його обікрасти. В принципі, вибір мій, я думаю, був дуже сильно очевидний. І так, сюди, сюди і прекрасно. Зараз ми все посмажимо. Ну, у мене є сирий лосось, можна реально було <laughs> кота намахати. Ну, чи щоб він мене намахав, а не я його. Ну, тут є шкіра, давайте я собі щось з шкіри зроблю, бо просто реально в мене вже немає місця. Шкіряна шапка. А краще б зробити штани за 40 гривень. Тут теж кіт є. Давайте, щоб мене ще кіт намахав. Кіт, кіт, кіт. Тихо, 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 тихо. Так, шарик. Тихо, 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 пожалуйста. Кіт, ну кіт, кіт, ну кіт, ну кіт, ні. Кіт, кіт. Кіт, нет, не енот. Ти в прольоті. Кіт. Кіт. Іди сюди. Мене кіт на рибу намахав. Кіт на рибу намахав. Що за життя несправедливе? Єнот на їжу намахав, кіт на їжу намахав. Що за життя намахащиське? Що за життя намахістів? Та брись звідси, мені без різниці, що це твоя домівка. Була твоя, стала моя. Двері треба зачиняти на замок. Ваші проблеми, що ви двері не зачиняли. Да, ваші проблеми. Так, що я хотіла <laughs> зробити? Давайте ще свинину зробимо і все, і підемо. Так, ну, наче все, наче ну, прям все, думаю. Хліб, якщо що, по дорозі зробимо. А, давайте це саме, наостанок треба пограбувати людей з села цього, да? Ну.
Ну, мене намахали. Мене намахали на їжу. Треба щось злодійське зробити. Я намахаю жителів на їх будинки. Тут, наче мені здається, що тут дві церкви. Значить, що от в цих церквах? Тут є щось? Hello! Так, ну тепер все зрозуміло. Це саме, ну, чому це саме, да. Чому Ісус робив з води вино? Тому що ви, священники, самогонний апарат тут тримаєте. Нормально, файні священники тут самогонний апарат тримають. Прекрасно. Так, є щось? Тут немає, на жаль, нічого. Ну, тоді ми пригаємо сюди куди. Ну що ж, поки що я думаю, що ми можемо закінчити дану серію. Ось, дякую всім, хто подивився. На такій ноті ми закінчимо серію. Надіюсь, що вам вона сподобалась. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім bye! Образливо. А, тут ніяких портфелів немає, так? Ну да, бо навіщо генію портфелі встановлювати? Ну, він ж геній. А тепер без жартів. Сьогодні ми граємо в Minecraft виживання летсплей. Блять, хуй якийсь. А, почекайте, в мене тут десь були... Ой, я дурачок, треба було так привітатися. Мільярдні лайки були б. <laughs> Чим займаються люди нормальні в виживанні? Копають руди, копають шахти, добувають ресурси, мутузяться з мобами. Чим Міка займається? Ну що ви? Ну, теж непогане заняття. Так, добре. Зараз це ми переплавимо. Господи Ісусе, я щось чула. Це не хоррор-збірка, чому я лякаюсь? До речі, хочете виживання з хоррор-збіркою? Цікавий факт, хочете? Якщо захочете виживання з хоррор-збіркою, то буде виживання з хоррор-збіркою. Логічно.